Всім привіт! Нещодавно я готувала котлети, дуже багато писали мені, що бажали би купити. І ми вирішили приготувати в літрових банках такі котлетки, залиті смальцем. Свіже сало ми перетоплюємо. Таке. Чистенький смалець. В баночці 15 котлет. Виходить, дуже смачні. Вони так само зберігаються, як і тушонка. Скоро будуть наявності в нас до продажу такі котлети. Така красота. Можу одну я витягну? О, одну витягну. Бачите? Потрібно класти в гаряченьку водичку, баночку, смалець розтопиться і можна їсти котлітку. М -м -м, смачно. Поділись. Да. Смакота. Угу.